Операція відчаю або чому не можна користуватися знімними протезами, якщо ви плануєте імплантацію. В даному випадку пацієнт користувався знімним протезом більше 10 років, і ми бачимо, що відбулася досить значна атрофія кістки. По тій причині, що цей протез нефізіологічно передає навантаження на десну та на кістку і тим самим викликав досить значну атрофію. І коли пацієнт звернувся з метою переробки цього протезу, бо ним стало вже некомфортно користуватися, бо він почав балансувати, то комфортне майбутнє користування таким протезом стало би неможливим, по тій причині, що тут вже немає умов для фіксації цього протезу. Пацієнт обрав імплантацію, але в даному випадку це не банальна проста імплантація по тій причині, що тут вже відбулася атрофія кістки. А працювати ми можемо тільки в тому об'ємі кістки, який знаходиться зверху над каналом, в якому всередині проходить нерв. По тій причині ми пішли на складну операцію, називається латералізація нижнього альвеолярного нерва, і виконали її поетапно. Спочатку одну сторону, потім другу сторону. Першим кроком хірургічної маніпуляції було створення ширини прикріплених кератинізованих ясен, які в майбутньому будуть захищати імплант під час жування і тим самим продовжить термін його служби. Ось ми бачимо такий рентгенівський знімок, на якому видно канал і висоту залишкової кістки, яка складає в районі 3 мм. В такі умови поставити імплант нереально та неможливо. Ось зріз рентгенівського знімка по правій стороні, який демонструє вже встановлені імпланти. Нерв при цьому було зміщено в сторону, і він знаходиться ось тут ззовні від імплантів. Цей слайд демонструє до та після. Ось дуже гарно видно, де проходить канал і як виглядають імпланти, коли ми змістили нерв та заімплантували. Ортопантомограма після, ліворуч та праворуч встановлено імпланти, вони вже інтегрувались, прижилися. І дані слайди – це встановлення формувачів ясен, і в такому вигляді пацієнта було передано ортопеду на протезування.